Український фестиваль у передмісті Вашингтона – це подія, на яку без перебільшення чекають усі місцеві і не лише українці. Джон Сімонс – постійний гість, ходить сюди кожного року. Каже, дуже любить українську культуру, кухню, танці, але найбільше – пиво.
Pre-war. Pre-wash. Pre-war. I dated a Ukrainian in high school.
Я зустрічався з українкою ще у школі.
She looks nothing like you, but.
Блондинка. Так і познайомився з вашою культурою.
Окрім пива, яке точно прийшлося до смаку, на фестивалі можна почастуватися українською їжею. Борщ, вареники, які називають тут п'єроги, та голубці. Черга не проштовхнутися. Усе українське в тренді, говорять тут.
Звичайно, є блузки дуже популярні. Тепер всі купляють блузки, сорочки вишивані. Тепер українське стало дуже популярне.
Карл Цужі – американець японського походження, вперше в житті приміряє вишиванку. Він довго шукав щось особливе і у той же час просте, аби виділятися. Каже, сорочка дуже комфортна.
Very simple. This is what the average guy would wear.
Ну, вона дуже проста, якраз те, що потрібно для звичайної людини. У той же час це щось оригінальне.
На сцені у цей час традиційні українські танці у виконанні ансамблю із Канади, пісні як у виконанні заслужених артистів України, так і новачків-початківців, які грають на бандурі.
Київ, ми столицю Україну мати, і не треба москалі нам тут заважати. Ей!
Такі свята, окрім розваг, ще й добра нагода зібрати зайву копійку на допомогу українській армії та родинам загиблих. Як показує досвід, американці жертвують небагато, дають гроші переважно українці чи американці українського походження, говорять волонтери.
Тому ми зібрали більше 6 тисяч тут. Цього року буде набагато менше.
Деніел – американець із українським корінням у третьому поколінні. Він ніколи не був на малій батьківщині, але затятий гість фестивалю. Каже, є певна різниця між українцями та американцями.
Just, you come to America or you're from America, you might have different backgrounds.
Коли ти американець чи приїжджаєш до Америки, так чи інакше усі мають різне минуле і традиції.
So it's not quite the same as Ukrainian, where you're all from the same culture, you all experience the same foods, the same traditions, the same holidays.
У вас же усе спільне – культура, їжа, свята – ось у чому різниця. Тож я думаю, оця сила традицій та братерства в Україні набагато міцніші.
So that's the difference, I think.
Про братерство та про те, що маємо пам'ятати, хто ми і звідки, говорить і отець Володимир, який започаткував фестиваль 14 років тому. Каже, й сам не очікував, що вийде так, адже планував як маленьке свято для громади. Сьогодні ж тут близько 10 тисяч людей.
Це слово Україна, щоб люди починали привикати більше і знати, тому що в Америці не завжди, люди не завжди зовсім свідомі про історію України, і ми стараємось зробити свою частину.
Частина, яка щонайменше перетворила просто веселий захід на повноцінний інструмент із благодійною метою, який так прийшовся до душі місцевому населенню. Офіційна програма фестивалю тривала протягом 2 днів з 11 до 5, але вже традиційно гості зазвичай гуляють до пізнього вечора. Тож і на американській землі українці вміють відпочивати. Юрій Мамон, Голос Америки.